Так, доброго дня всім добрим людям. Я так думаю, що сьогодні варто зупинитися на тому, що таке пастка бідності і як туди потрапило населення держави України. Ну, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що Україна обговорює з ЄС можливість повернення на батьківщину біженців, які незаконно перейшли через кордон. Ну, не знаю, що таке незаконно чи незаконно, але на сьогоднішній день міжнародне право рухається до того, що людина має право вільного пересування по всій планеті Земля, яку я називаю Україна, планета Україна. Наступне, що хочу звернути увагу, це те, що Україна і Європейський Союз веде такі консультації, веде переговори. Позиція більшості держав Європейського Союзу не повертати біженців в Україну, які втекли від війни. В основному. І при перетині кордону наразі затримують до 30, там, 20-30 нібито правопорушників. Тобто людина, яка хоче собі вільно перейти кудись, рухатися в межах планети Україна, її затримують, бо як виявилося, що кордон у нас був мінімально захищений, технічно не обладнаний. Тобто ми фактично, говорячи про те, що треба технічно обладнати і захистити кордон, ми говоримо про резервацію, в якій на сьогоднішній день для того, щоб спокійно перейти, потрібно мати кучу документів, кучу справок, кучу обмежень на вільне пересування і так далі. Тобто задеклароване вільне пересування планетою на сьогоднішній день в міжнародному праві здійснило велике фіаско. І так, що таке пастка бідності і війна в Україні? Значить, пастка бідності почалася не сьогодні, вона почалася в часи так званої ліворуції помаранчевої, оскільки з тих пір і до сьогоднішнього дня бюджет держави Україна і взагалі валовий внутрішній продукт фактично не збільшується. І всі ті штучні цифри, які надуті, свідчать тільки про одне, що економіка в державі Україна падає на превеликий жаль. Наслідком падіння економіки є Така пастка бідності, коли дедалі більше людей в Україні впадає за межу бідності, і це офіційно визнається на державному рівні. Фактично, бідність в державі Україна, таке поняття як бідність, мало бути давно знищене, його взагалі не мало бути, оскільки, як я неодноразово звертав увагу, що держава Україна задля соціальної справедливості має працювати так, щоб бідних взагалі не було. Тобто людина, яка так звана бідна, вона має отримувати дивіденди і має отримати так званий соціал, тобто допомога від держави, оскільки держава в повному об'ємі справляє податки, платежі, збори, вона укріплюється і розширюється. Фактично таким укріпленням є доказ введення військового збору у 1,5% заробітної плати людей. Це є доказ розширення держави, тобто вона збільшує податки. І в цю пастку бідності впало дуже багато людей. Тому нам потрібно прийняти національну програму, на моє таке велике переконання, оскільки національну програму з приводу того, щоб подолати бідність як таку взагалі, оскільки в 21 столітті бідність в цивілізованій країні – це взагалі поняття несумісне з соціальною справедливістю і справедливістю взагалі. Наслідком такої пастки бідності є те, що на сьогоднішній день основна маса бідних людей вже евакуйована до Збройних сил України. Чому я говорю евакуйована? Оскільки мова йде про примусову евакуацію, тобто про примус, як при розвинутому соціалізмі. А в державі Україна мала бути професійна армія. І на цю професійну армію, про цю професійну армію наголошував як президент Янукович, так і ранішні президенти. І на цю професійну армію держава Україна справно виділяла з бюджету кошти. Ну, превеликий жаль, тотальна корупція в державі Україна привела до того, що евакуйовані бідні на сьогоднішній день саме більше страждають, оскільки вони страждають потім в ТЦК, в війську, після звільнення їхні родичі страждають від того, що над ними знущаються, не виплачують вчасно ці виплати, які мають виплачувати, в тому числі і похоронні, мізерні так звані пенсії по інвалідності, хто втратив руки там і так далі, хто був В зв'язку з війною отримав якісь негаразди фізичні. Ну і в цю пастку бідності попадало більше населення, то, яке привикло чесно жити в основній своїй масі з радянською психологією, з вихованою, оскільки вони не зуміли адаптуватися до нових умов ліберальної демократії, не зуміли брехати тотально і повсюдно на кожному кроці, не зуміли працювати на двох чи на трьох роботах, оскільки робочі місця на сьогоднішній день зменшені, і таке ганебне явище, як біржа праці, на сьогоднішній день існує в Україні, яке фактично було припинено в 30-х роках минулого століття в Радянському Союзі. Тобто робочих місць було більше, ніж людей, які зобов'язані були працювати на благо народу. І це наслідок того, що 28 червня, а ми будемо святкувати, ну, це таке свято, День Конституції України, яка змінила суспільно-економічний устрій з розвинутого соціалізму і з загальнонародної держави на правовий і публічний порядок, в який держава Україна і органи місцевого самоврядування граблять підконтрольне населення, не виплачуючи з часів, з років незалежності жодної частини доходу за об'єкти права власності українського народу. Тому варто думати, бажаю всім не потрапляти в цю пастку бідності і думати своєю головою. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте, ну і пишіть про якісь теми, які варто розібрати на запчастини з метою правового всеобучу населення України. Дякую за увагу.